Друзі мої, ось часто ви запитуєте мене, як спасти своє життя, якщо Росія буде застосовувати ядерну зброю. Не всі зможуть потрапити в метро, де сховаються від цього злочинного акту, який Росія без сумніву зробить. Але я вважаю, що у кожного з нас є шанс. І цей шанс – каналізаційні люки, які розташовані по всьому місту, різного призначення. І ось якщо буде сирена і до метро дуже далеко, якщо у вашому місті взагалі є метро, то потрібно шукати каналізаційний люк хоча б розміром три кільця вниз. Я вважаю, що ті, хто це зробить, якщо іншого варіанту немає, то вони мають великий шанс зостатися живим. Хоча б захистити себе під час вибуху. Зрозуміло, що в укритті треба перебувати днів чотирнадцять, але шанс, шанс є, якщо це зробити. Якщо нічого не робити, то взагалі шансу не буде. Це моє таке бачення і моє таке трактування хоча б можливості вижити. А ви як от вважаєте? Напишіть в коментарях, це може допомогти людині вижити?